Цей випадок змусив мене боятися ночі. Після нього я боявся виходити на вулицю навіть ввечері. Щоразу, як я згадував ту ніч, по шкірі пробігали мурашки та я здригався, наче від холоду. Думаю, якби ця подія сталася в більш зрілому віці, то травма була б не такою сильною. Але що сталося, те сталося. І мені, можна сказати, навіть пощастило. Лишилося лише розказати про це. Тоді мені було всього дванадцять років. Я був вдома сам, як часто бувало. Жив, до речі, у старому селі, з якого майже уже всі виїхали. Чи то через відсутність майбутнього в цього місця, чи то через щось інше. Хоча про це щось мова ніколи не заходила. Повернуся краще до історії. День пройшов як завжди. Я майже не виходив на вулицю через неймовірну жару, від якої рятували лише прохолодні стіни мого дому. Тому я залишався в них цілими днями. Лише ввечері сходив до магазину, але це не так важливо. Нічого не передбачало біди, все здавалося буденним, жодної дивної події. Тому перейду до чогось цікавішого. О годині десь так двадцять першій я почув стук, чи то у віконну раму, чи то у стіну. Я тоді грав у якусь гру, начебто Far Cry три. Хотів відкрити усю рідкісну зброю. Тому мені не сильно хотілося відволікатися. Скоріше за все, це була гілка, подумав я. А якщо то хтось стукав, то якщо потрібно, постукає ще. Хоча невідомо, хто б завітав до нас так пізно. На моє щастя, стукіт не повторився. Зате почався дощ, який я дуже люблю. На годиннику показувало близько двадцять третьої години, і я вирішив зробити невелику перерву. Поставив гру на паузу, відійшов від стола і почав думати, що б мені зробити такого. Першим ділом потрібно сходити до туалету, сказав я про себе і, одягнувшись та взявши телефон з ліхтариком, вийшов на веранду. Туалет у нас був на вулиці, тому, незважаючи на погоду, потрібно було йти туди. Увімкнув світло на веранді, підійшов до вхідних дверей та, відчинивши їх, в ніс вдарила свіжість, а в лице подув вітер, від якого пішли мурашки по шкірі. Я вийшов на вулицю, зачинив за собою двері та, відійшовши від порогу, почув неголосний шурхіт за своєю спиною. Я обернувся та посвітив туди ліхтариком.
Начебто звук лунав з даху. Цього разу ще більше схотілося скинути всю вину на гілки яблуні, яка росла прямо біля будинку. Намагаючись повірити в це, я пішов до туалету, час від часу обертаючись. Увійшовши всередину нього, стало якось спокійніше, тривога та страх трохи відпустило мене. Хоча я все ж таки вимкнув світло. Не хотілося б привертати уваги, якщо там справді хтось є. Хоча думаю, що він і так знав, що я там. Скоріше за все знав. Зробивши всі справи, я вийшов з туалету та вже хотів вмикати ліхтарик, як помітив, що на даху моєї хати хтось є. Він дивився на мене. Світло з веранди освітлювало його, хоч і не сильно. Щось схоже на людину сиділо на даху, ставши на одне коліно. Воно мало чотири руки, дві, як у людини, і ще дві, які росли із спини. Одну людську руку воно поклало на коліно, а друга просто звисала. Руки із спини були довшими. Ними він тримався за слизький дах. Сам монстр був схожим на хворобливу, але досить міцну людину. Майже біла шкіра з якимись чорними чи то тріщинами, чи то венами. По всьому тілу були затягнуті рани, на голові лисина з рідким волоссям. Його очі ледь помітно світилися жовтим. Він не кліпав, просто дивився на мене, наче оцінював, чи варто нападати. А я ж, в свою чергу, боявся ворухнутися. Капюшон змок та по моєму обличчю почав стікати піт разом із краплями дощу. Мене кинуло в жар, все трохи почало плисти, розмиватися та ставати знову чітким. Звуки дощу відійшли на другий план, я слухав своє серцебиття, яке роздавалося по всьому тілу. Іншого почути я й не міг. Чудовисько підвелося, стаючи в повний зріст та щось прокричавши в мою сторону, стрибнуло з даху в протилежний бік від мене, в темряву. Можливо, я був надто малим для нього. Я простояв ще хвилину, боячись того, що він знову покажеться, але ні. Він пішов. Тому, почекавши ще трішки, я пішов до хати. Зайшовши всередину, вимкнув всюди світло та, взявши ноутбук в ліжко, вкрився одіялом та продовжив гру, намагаючись відволіктися. Просидів так півночі, після чого заплющив очі на хвильку і заснув. Більше я його не бачив. Скажу навіть більше, ми переїхали в місто через рік. Я, до речі, не розказував про цю історію нікому з рідних чи друзів. Не хотів, щоб мене вважали дивним, та не хотів лишній раз згадувати ту ніч. Навіть коли я пишу це, моє тіло трохи труситься.
Тепер я знаю, куди зникали тварини односельчан. Вони зникали до того, як я з ним зустрівся, і зникали після того. І, можливо, якраз через це він і не напав на мене. В нього вистачало їжі, він просто патрулював місцевість. Страшно навіть подумати, що би він зі мною зробив, якби їжі не вистачало. Мені і зараз сняться кошмари, де він все ж виявився голодним. В них я забігаю до туалету, він вириває двері, витягує мене та кидає на мокру від дощу землю, після чого починає відривати від мене шмат за шматком, поїдаючи мою плоть та випиваючи мою кров, змішану з дощовою водою.